Росія вже почала перевіряти, ну, трішки робити яких, якісь там провокації, так, в Балтійському морі, перерізати кабелі, від, на, запускати свої безпілотники, на, на, щоб вони літали над військовими базами. А Європа начебто цього і не помічає, і ніяких там жорстких методів вони не ухвалюють, на жаль. Так, санкції є, так, вони говорять про майбутні пакети, але ж цього недостатньо. І Кремль це все бачить. І вони, знаєте, навіть починають, ну от вибачте за таке слово, стібатися із Європи, починають їх якось там а, ображати і говорити про те, що це просто такі собі а, хлопці-хулігани, ці країни Балтії, Литва, Латвія, Естонія і всі інші, і з ними потрібно буде розібратися. І це офіційно сказав представник так званого ем зе ес Росії Лавров.
Що стосується трьох прибалтійських держав, знаєте, у мене просто зараз асоціація спала на думку з дитинства, коли виходиш після школи погуляти на подвір'я, ну і такі ось три маленькі хулігани підбігають, там починають п'ятнадцять копійок просити, відбирати якийсь бутерброд.
Что касается трех прибалтийских государств, знаете, мне просто сейчас ассоциация пришла в голову из детства, когда выходишь после школы погулять во двор, ну и такие вот три маленьких хулиганчика подбегают, там начинают пятнадцать копеек просить, там что-то поднимать какой-то бутерброд.
І коли ти починаєш їх вгамовувати, вибігають більші хулігани, шпана, які цими дрібними керують і нацьковують їх на нормальних людей.
И когда ты начинаешь их ставить на место, выбегают большие хулиганы, шпана, которые этими мелкими руководят и натравливают их на нормальных людей.
Дуже схожа ситуація зараз з цими трьома балтійськими державами і тими єврограндами, як вони себе називають, які маніпулюють Латвією, Естонією та Литвою для досягнення своїх цілей постійного послаблення Російської Федерації та всіх її друзів і союзників, включно з Республікою Білорусь.
Вот сейчас очень похожая ситуация с этими тремя прибалтийскими государствами и теми еврограндами, как они себя называют, которые манипулируют
Це не самостійні політики, це маріонетки.
Латвией, Эстонией и Литвой.
От бачите, як тепер заговорили. І не просто так вони намагаються зараз звинувачувати Литву, Латвію, Естонію та інші країни в тому, що, мовляв, вони несуть загрозу для Російської Федерації, бо вони ж маріонетки там інших кураторів, чи там з Франції, чи з Британії, чи Німеччини. І тому їм Росія, ну, вона показує, вони роблять такі натяки, що вона готова розібратися з цими країнами для того, щоб ось ті так звані куратори там припинили подібні дії. І їм не подобається, що країни НАТО зараз починають переглядати свої оборонні стратегії, починають, зокрема, підвищувати витрати на оборону. Так, Сполучені Штати вимагають п'ять відсотків від В В П, а Рютте, генеральний секретар, пропонує хоча б три з половиною. Але справді це дуже важливо, щоб Європа не просто, вибачте, з'їла ось ці всі заяви, а щоб вони їх аналізували і сприймали Росію справді як загрозу для своєї території, для своєї держави. Ну і, відповідно, робили ті дії, які зроблять Росію маленькою або взагалі призведуть до розпаду цієї недоімперії.